Ось дивіться, яка чудова красуня розпускається. Жовтенька, вона жовта, тільки трошки в мене тут лампа змінює колір. Зараз ми лампу вимкнемо, але без лампи темно, бачите, зате краще видно квіточку. Ось в неї губа з таким рум'янцем рожевим. І ось яка в неї квіточка в таку крапинку-крапинку, а пахне вона просто бомбезно. Пахне якимось таким терпким лимоном. Щось лимонне і водночас якесь терпке таке. Коротше, я дуже люблю цю рослину, вона в мене давно вже живе. Так, ось вона. Цучанг Бальм. Так, ми визначили її сорт, і вона в мене живе з шостого січня двадцять другого року. Тобто ще до війни я її купила. І ось вона яка дуже благодарна квітка. Постійно мене радує дуже пишним цвітінням. Якщо хтось побачить цей сорт, обов'язково беріть. Дивіться, яка вона гарна. І пахне дуже, запах не такий нав'язливий, як могло би показатися, не на всю кімнату, але ж він дуже яскравий. Якщо ви будете принюхуватися поряд, то ви почуєте цей запах. Дивіться, яка вона красива. Просто неймовірна. Жовта, як сонячні промені. Дуже класна квітка. Моя улюблениця, чесно кажу. А це мій редліп, бувша реанімашка. Дивіться, який він красивий. Це я так його називаю редліп, але я не знаю, на яка насправді його назва. Може, хтось знає, то напишіть мені, будь ласка, як вона називається. Ось в неї є такі штрихи рожеві на пелюсточках бокових. Бачите, ось тут. Якщо видно, це буде.
Ось, мабуть, так краще. І така красива в неї губа. І вона розквітла на старому квітконосі, який не відсушила, і пустила гілочку. І ось на цій гілочці, гілочці маємо п'ять квітів. Ось яка вона красива, як наречена. Дуже нарядна. Дуже прикрашає мій орхосадочок. Щодо запаху, зараз вона не пахне, але щось таке невловиме є все ж таки. У мене дуже чутливий нюх, тому я відчуваю, щось таке відчуваю. Але який це сорт, невідомо. А ось це мій прекрасний бронзовий Будда, який знову квітне. Скільки тут в нього квітконосів, я вам навіть і не скажу, бо їх дуже багато. І старі, і нові, і всі розквітають. Як пахне бронзовий Будда. Запах такий солодкий, але не, не приторний. Дуже приємний, як якісь елітні парфуми. А як він переливається, ось зараз я вимкну ліхтарик і, може, буде краще видно. Ось так він виглядає без ліхтарика при денному освітленні. Все одно камера не передає, який він, він прекрасний. Скільки тут відтінків, скільки кольорів. І жовте, і фіолетове, і темно-червоне, і помаранчеве. Просто якщо ви побачите бронзового Будду, то беріть, не проходьте повз, бо він дуже-дуже живучий, дуже благодарний, дуже хороший сорт. І дивіться, як він в мене посаджений, я його ще не пересаджувала навіть. Навіть з листочками закопаний у кору. Просто з листочками. Листочки там у корі сидять. І Все, слава Богу. Ось який класний він. Ну і ось мій слоник. Бачите, який він великий, які квіти, вже три квіточки розпустив. Ось така гілочка з розгалуженням. Ще на розгалуженні буде багато квітів. І ви знаєте, він пахне. В нього не такий не аромат, от як у парфюмерок, але ледь відчутний такий запах є в неї. Не так, як у білої з червоною губою, в якої майже зовсім не відчувається нічого. Але тут є якийсь він такий пильний, від слова пил, якийсь такий від слова пильця. Якийсь він такий майже невідчутний, але карамелька слон має ледь вловимий запах. Пахне якоюсь пильцою, якоюсь навіть я не можу передати. Ну, дуже такий ледь вловимий, не парфюмерний запах, але якийсь такий, щоб приваблювати комашку для запилення, є в неї запах. Саме для запилення. Ну і фрагранс. Теж дуже має яскравий аромат. Теж якийсь він такий терпкий, якийсь такий, як пилок пахне. І водночас він дуже приємний, він як парфюмер. Тому, мабуть, і назвали цю рослину фрагранс, тому що вона дуже приємно пахне.
Ну і нарешті Пінлонг Черрі. Така рожева, ніжна красуня. Дуже тендітна. Такі квіточки вона довго не цвіте. Тому треба встигнути про неї розповісти, поки вона в такому розквіті знаходиться. Отже, пахне вона дуже-дуже ніжно, майже невідчутно, якщо тільки підійти дуже близько і понюхати саму квіточку, то можна відчути такий слабенький, дуже приємний парфюмний аромат, дуже ніжний. Навіть не знаю, з чим її можна порівняти. Щось дуже таке весняне, солодке. Там є і бузок, і щось таке від піона, може, якісь інші квітки. Ну це все дуже він якийсь невловимий і дуже-дуже ніжний. Квітка незвичайна, а також вона з варієгатним листям. Окрап. Ось така красуня. Тут на ній якісь точки, ви бачите, то комашка по ній ота лазила. То, може, комашка наставила, зіпсувала красу. Ось як сьогодні виглядає мій орхосадочок. Краса просто неймовірна. Але ж це ще не все розквітло, не всі бутончики ще розпустилися. Хіба краси буває мало? Отже, мені хочеться ще рослинку. Не можу зупинити свого хробака. Не можу. І зараз мені треба йти на пошту, забирати нову рослинку.